У нашій студії Наталя Гордополова, дизайнер аксесуарів з вовни. Вітаємо, пані Наталю.
Вітаємо вас в нашій студії. Як вже всі глядачі здогадалися, ми вирішили не лише розкласти цю красу перед собою, але приміряти її до себе і показати вочевидь, як це ж виглядає. І хочеться одразу всім глядачам розповісти вашу історію. Я знаю, що вона цікава. Як ви до цього прийшли?
Добрий день, добрий день, наші глядачі, шановні. Е, так, звичайно, цікава історія, я хочу розказати, тому що дійсно, е, ви знаєте, не просто все в житті, не випадково все в житті. І от я розкажу трошки. Е, коли ти працюєш, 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 і ти відчуваєш, що працює тільки твій мозок, що тільки працює твій, твоє тіло, ти відчуваєш на певному етапі життя, що хочеш, щоб працювала твоя душа. І ти починаєш шукати якусь роботу для своєї душі, <laughs> не тільки для розуму. І ви знаєте, п'ятнадцять років роботи юристом мені не дало того позитивного результату, який я чекала. І я вирішила пошукати роботу для своєї душі. І е, одного разу, коли я переглядала в інтернеті е, різні картинки е, людей, які займаються рукоділлям, я побачила чудову картину, дуже красиву. Я не могла зрозуміти, що це за картина, вона була не схожа ні на що.
І вона вас зачепила, так?
Вона мене настільки зачепила, що я почала шукати інформацію, що це. І як виявилось, це була картина, зроблена з вовни.
Угу.
І от той момент був переломним, той момент був ключовим, коли я захотіла.
Тобто оця картинка зачепила щось у вашій душі таке, що вийшло просто от у цю творчість.
Що вийшло потім цю творчість мою, так?
А перша робота, пам'ятаєте, коли ви, власне, взяли? Тому що для мене це непростий матеріал, коли там бумага, так, папір, там є якийсь там клей, ну, елементарне те, з чим ми працюємо з дитинства ще зі школи, воно більше знайоме. Навіть нитки, да, для в'язання.
Так, так.
А ось цей матеріал, ну, він унікальний трошечки по своїй.
Так. Так, він для мене також був абсолютно невідомий. Я не знала, як я буду це робити, що я буду, це, що я буду з цього робити.
І що з ним робити?
Взагалі, перший раз це бачила і, напевно, є якийсь зв'язок з Всесвітом, є зв'язок з Богом, який мені сам, знаєте, як буває, по темічку, так, вибачте, мені стукнуло. І я прийшла в магазин, закупила вовни і почала одразу, дівчата, одразу, причому ніхто цього не знав.
Одразу набагато.
Ніхто. Я прийшла додому, накупила вовни, що я буду робити? Ми були в ботанічному саду, бачили дуже красиві магнолії, і я вирішила, що я буду робити картину з вовни, там, де будуть зображені магнолії. Ось це була моя перша робота, яка на сьогодні красується у спальні моєї сестри.
Ну, була спочатку картина. Тобто до прикрас, аксесуарів ви вже пізніше дійшли.
Картина. Так, так. І я думала, що я буду робити картини. Я думала, що я буду тільки картини робити, тому що це для мене було щось таке.
Але як вже дійшло до аксесуарів?
Ось коли вже сестра побачила цю картину, каже: Боже мій, якби ти знала, як я хотіла мати таку прикрасу. Я, каже, хотіла, мріяла мати мак. Будь ласка, каже, Наталя, зроби мені мак. І я зробила їй мак, і от з того мака все почалося.
З маленького мака, з прикраси.
З маленького мака, символу нашої України, почалось прикраси.
Так. І от хто після цього може сказати, що в житті щось випадкове? Та випадковості не випадкові.
Не, не випадкові, не випадкові.
Дійсно, дійсно це так. Але сама технологія виготовлення, наскільки вона складна, які процеси, трошечки привідкрити таїну народження таких от прикрас, аксесуарів, такої, ну, краси надзвичайної.
І, і чи важко це було спочатку дійсно?
Так, розкажу. Ви знаєте, я вам скажу, що саме головне в цій технології – це витримка. І зараз, коли вже пройшло кілька років, відколи я займаюся, мені вже це не так складно. Я вже розумію, вже звично, так, вже можеш втілювати свої якісь мрії, бажання.
Вже звично, напевно.
А спочатку, коли ти тільки починала це робити, коли це в новинку, коли ти не закінчувала жодних курсів, коли воно в тебе просто йшло з голови, подивилася в інтернеті майстер-класи, звичайно, то було складно, тому що вовна, вона потребує е, е, такого, такої витримки, вона потребує такої делікатності, вона ніжна. Її треба правильно викладати для того, щоб вийшов потрібний малюнок. Потім дуже довгий процес звалювання, тому що ну, одну квіточку, можливо, не так і довго і складно зробити, але як е, ви бачите вже віночки, в яких ви сидите, то то такий складний процес. Тому зразу скажу і для телеглядачів, які хотіли б цим займатися, це надзвичайно прекрасний, чудовий процес, в якому можна втілити свою творчість від А до Я. Але запасіться терпінням.
Ну, мені здається, що терпіння – це, ну, гарантія успіху будь-якої справи, яка зв'язана з рукоділлям.
Мабуть, дійсно, так це запорука результату, так, терпіння?
Обов'язково. Так. Ну, до речі, от коли ми, я одягнула на свою голову цей вінок, в мене одразу вирівнялася спина. Я вже собі не можу дозволити, так, спина одразу рівно, бо не можу собі дозволити сісти, от, от, ну так, скажімо, негарно.
Осанка королевська.
Е, такі прикраси, е, от як вінки, зараз, до речі, дуже актуально, надзвичайно, можливо, пов'язано трохи з нашим відродженням патріотизму. Е, надзвичайно, і мені здається, що ця техніка також наша рідна українська. Розкажіть нам про, про її історію.
Юлечка, мені дуже приємно, що у вас такі відчуття, коли ви вдягаєте вінок. От, е, я вам дуже вдячна за це і хочу сказати, що дійсно вінок зараз є надзвичайно актуальною темою, але хочу також зауважити, що вінки з вовни е, можна перелічити на пальцях в Україні дизайнерів, які їх роблять. Чесно кажучи, е, секрет не знаю ще в чому. Чи в надзвичайній складності виконання, чи витримці, чи дороговизні, скажімо так.
Чи витримці? Матеріал дорогий.
Матеріал дорогий, робота складна і результат дорогі вінки.
Адже він натуральний.
Це дорогі.
Угу.
От. Але, незважаючи ні на що, покупці є, і їх достатньо. І я вважаю, що це дійсно відродження України, тому що взагалі Цікавий факт, що не тільки в Україні це є національним е, валяння нашим, тому що, ви ж знаєте, особливо в Західній Україні, там же і овець повно, і, і валянки, да, і жилетки, і все-все з вовни, це все є.
Угу. Все, все вони.
Єдине, що в мене воно більш уже так осучаснене, скажімо так. Вінки, звичайно, не робив, так, ніхто.
Модне вже.
І е, я вам скажу, що цікавий факт, що я хотіла сказати, що почалось валяння взагалі ще за часів Ноя, тоді, коли він зібрав е, всіх звірів по парі, так, і коли вже вийшли через сорок днів після потопу, побачили такий килим, який звірі стоптали з вовни своєї. Ось з того часу почалось валяння. Що вже казати про Україну, звичайно.
А вінки – це взагалі споконвічна жіноча прикраса. Вони завжди символізують жіночу силу, жіночність, власне, та й красу, дів-, дівочу привабливість.
Красу підкреслюю.
Е, хоча така краса вимагає не жіночої сили. Чи дійсно це так? Чи потрібно докладати сили?
Ну, сили, да, сили треба. Я вам скажу, коли ще ти така тендітна, маленька. <laughs> Мене часто запитують, ні, ні, це авторська робота і виконую я особисто, і ніяких помічників немає, тому що це авторські роботи, те, яких поміч, про які помічники може бути мова.
Хтось допомагає вам, можливо?
Це мій бренд, вже скажімо так.
Скільки часу потрібно, щоб виготовити отакий вінок, як в мене на голові?
От таке, як вас, я робила його тиждень.
Угу.
Розкажу чому, тому що ви бачите, що квітки виконані багатослойні, вони, поки місце їх зробиш, потім вони сохнуть, там певна технологія, потім вони мають надатися і мають надатися форми, потім, коли зшиваєш, це ще інша технологія, і потім вже кінцевий результат, щоб він повністю зафіксований був такий, як він є, щоб одягнути і бути королевою, як ви сьогодні себе відчули.
Сто відсотків.
<laughs> Ось це тиждень в мене пішло на це.
Тобто такий все-таки дійсно процес, який займає час, хоча вже у вас рука набита, так сказати, все одно потрібно почекати.
Займає час. Набита. І все рівно, все рівно довго. Але це таке неабияке задоволення, дівчата, коли ти бачиш результат, коли ще тобі кажуть добрі слова, і коли ти бачиш, що людина щаслива, скільки я така вдячна Богу і людям за те, що мені кажуть стільки добрих слів. І я зараз хочу сказати глядачам, я вам дуже вдячна, мої дорогі замовниці, клієнтки і всі люди, які цінують мою роботу. Дякую всім.
Від е, процесу роботи, який був раніше, ви казали так, що то було лише мозком, і зараз пройшло вже ну, досить небагато часу.
Для душі.
Так, для душі, якщо вам би запропонували, чи хтось сказав би кілька років тому, що ви з фахового юриста станете е, дизай...
Фаховим.
фаховим дизайнером, чи повірили ви тоді?
Чесно вам скажу, не повірила б, більше, можливо, повірила б, що стану там співачкою, тому що це теж таке ж, також, ну, не будемо казати так голосно талант, але дуже люблю співати, танцювати.
Також маєте талант?
Думала, може, в цьому напрямку я реалізуюся.
Тобто ви така творча.
Але сестра мені сказала: Наталю, в тебе такий є потенціал, який ти маєш реалізувати, я хочу його бачити. І ось вона.
Тобто сестра стала поштовхом, можна сказати, до цього.
Сестра стала поштовхом, тому що сестра Світлана Теренчук, вінницький дизайнер, ви її знаєте всі, вона в творчості багато років, і вона каже, не може бути дві рідних сестри від одних батьків, і в тобі цього немає. Попробуй щось робити, спробуй щось робити. Але, дівчатка, я вам хочу сказати, що робота юристом, та, багато років, вона дуже згодилася. Це не значить, що я все забула, що я це все викинула, закинула, відгородила.
Відгородилася і все.
Ні, такого немає, тому що люба робота, яка в тебе є в житті, вона обов'язково згодиться. І, як кажеться, говориться, знання за плечима не носити. Я знаю, як ведеться господарська діяльність, я знаю, як спілкуватися і куди звертатися у випадках е- бізнесу. Справа в тому, що це також бізнес, і сестрі я допомагаю по бізнесу, і паперової багато дуже роботи.
Тобто ви можемо ска-, можна сказати, підготовлені вже, так?
Тому підготовлена, звичайно, і це дуже легко і дуже, дуже чудово сумістити творчу роботу з знаннями, якими ти вже мала.
Завдяки... Ні, знов повернемося. Так.
Ну, більше того, це дуже корисно, і кажуть, що люди, які займаються улюбленою справою, якщо ж ця справа гроші приносить, то це взагалі джекпот. І дав би Бог кожному цей джекпот зірвати, ну а
Це правда, це правда,
І
хотілося б...
так, це правда.
знову, і знову, ви-, вибачте, я переб'ю, повернемось до того, що нічого не буває випадково, так? І та робота вам згодилася, і вона не дарма була спочатку першою, для того, щоб ви спокійно могли вже займатися, напевно, улюбленою справою.
Звичайно.
Так, ну а тепер про участь у ко- у різних конкурсах, фестивалях, показах мод.
Звичайно.
Я думаю, що без ваших аксесуарів там не обходиться. Розкажіть <laughs> перші свої виходи в світ, скажімо так, у, у світське товариство. <laughs>
Так, перший раз це було дуже класно, тому що в мене, получ... в мене вийшов перший раз зразу зірками. Світлана, моя сестра, вона робила такий благодійний проект, який називався «З любов'ю до України». Вона залучала зірок Владу Литовченко, Ольгу Сумську, Наталю Валевську, Катерину Бужинську. Ми хотіли звернути увагу на українську тему. Ми хотіли показати красу українських жінок, красу України, любов до України через одяг і через, от, якраз знадобились мої аксесуари. Це був перший вихід в світ. Він був зразу через десять, скажімо так, сходинок я перескочила, тому що сестра мене запросила, і коли я бачила результат роботи, це для мене було надзвичайно приємно, у мене було стільки щастя, і до сих пір я дивлюсь на ці всі фото і спілкуюсь з цими людьми. Мені дали дорогу в світ в той час якраз оцей проект. Потім Мене питали часто, де можна побачити на показах, чи ви робите особисті покази аксесуарів. Ну, хочу сказати так, що особисті покази я не роблю, але є причина тому, тому що аксесуари, ну, скажімо так, не вдягнеш дів-, дівчину гол-, голу, голу і в одні аксесуари, да, не вдягнеш.
В, в одні аксесуари.
Тому ми з сестрою також це все сумістили, коли проходять її покази, налагодили співпрацю дуже тісно, дуже плідну, дуже творчу, від якої також я получаю море задоволення, вона також отримує море задоволення.
Налагодили вже співпрацю.
Коли в неї покази, ми дуже гарно до її одягу, я виробляю спеціально під її колекції свої аксесуари, і воно виходить так, що показ Світланин і показ мій не, окре-, не окремий, але видно мої аксесуари.
Такі гармонії в поєднанні, але роботу кожної
Можна сказати, що дійсно сі-
Абсолютно.
видно.
сімейна так, вже традиція влаштовувати сімейні покази, так, і це добре, що вона так народилася.
Так.
Ну, мене ще цікавить одна дуже тема, де черпаєте натхнення? Тому що у вас на голові зовсім іншого характеру аксесуар, такий прикраса, в нас вінки з Анією.
Так, так.
Бачимо тут також у різних техні...
І аксесуари, так, і прикраси.
техніці однакові, але різні абсолютно в стилях якихось там і сумка, і прикраси, і віночки, і намисто.
Так, так. Як з'являються
Я думаю, що це
І
образи, так.
далеко...
чоловіча краватка, хочу зауважити, що для чоловіків також є.
Так, і також...
Ось у нас є.
Ну, розкажіть нам, будь ласка, детально про всі аксесуари, що є, так.
Як на, на, надихаєтеся, так, що надихає, на кольорову, наприклад, палітру, так, тому що я тут бачу, ну, надзвичайно цікаве поєднання кольорів, ну, дуже, я не можу одним словом відвести очей, <laughs> я розглядаю, ви розповідайте.
Надихаю. Дякую. Я вам розкажу, де натхнення. Саме головне, позитивно відноситися до світу. Коли ти любиш світ, коли ти любиш людей, коли ти любиш все навкруги, да, звичайно, є багато і негативу, але коли, це, коли ти концентруєшся на позитиві, коли ти починаєш розуміти цінність людського життя, цінність людської доброти, я не знаю, звідки приходить в голову, виражається оця вся доброта, оця радість до життя, оцей стимул приходить сам, якісь спливають картинки. Ти не, ти не розумієш, я не можу навіть цей процес пояснити. Ти просто береш і робиш. Це одна, один бік. Другий бік, звичайно, так, позвонила мені Світлана і каже: Наталю, ми робимо колекцію, мені треба те, те і те. Все, без питань.
Чітко, конкретно.
Я кажу, без питань, я все зроблю. Починаю робити те, те і те. І отак народжується. Народжується, наприклад, диктує мода своє, зараз дуже модне патріотичне. Так? Шию жовту сукню, наприклад. Хтось пошив собі. Мені треба синій вінок, щоб воно було як колір прапора. От я собі робила такі троянди, гарно виглядають також на голові.
Угу.
Наприклад, там комусь треба освіжити якийсь костюм діловий, але хоче якусь таку родзинку, щоб було щось таке.
Вкраплення якесь таке.
Да, будь ласка, будь ласка, така троянда буде шикарно виглядати, і це не буде е, сильно там кидатися в очі, але воно буде підкреслювати красу. Сумочки, сумочки – це одна з моїх найулюбленіших тем. Я роблю різні сумки, але ось такого плану сумка, де квітуча Україна, вона в мене називається.
Можна сказати, з собою носиш постійно букет квітів.
Букет квітів. Якби ви тільки знали, як люди звертають на це увагу, і вони звертають увагу, я вам скажу, більше не на те, в якій техніці виконана ця робота, а звертають увагу на красу.
Ну,
І от люди йдуть і кажуть, дякуємо, що ви нам подарували трошки добра і тепла. Я не можу розуміти, я з людиною не спілкувалась, якого добра, якого тепла, просто на вулиці.
на вулиці просто.
І потім все, в людини чудовий настрій, я йду щаслива, задоволена, ви розумієте? Тобто оце саме головне натхнення – це відношення позитивне до світу. І коли ти любиш людей, коли ти прекрасно відносишся, коли ти бачиш тільки добре і хороше, коли ти хочеш щось зробити добре, і твоя душа працює на добро, то тоді Бог посилає і Всесвіт посилає, хто в що вірить, да? Посилає сам оці всі картинки, які ось так виливаються там у такі прикраси, які я роблю.
Ну, тема улюблена – це е, сумки. А ще є якісь улюблені теми, окрім них?
Віночки обожнюю. <laughs> Після сумок це віночки, тому що там можна і безліч варіантів різних. І коли вдягають дівчатка мої віночки, і коли мені там кажуть слова вдячності, це просто безмежне щастя. Це неможливо описати.
Але перед нами все ж таки є і чоловічі аксесуари.
Є.
І розкажіть, будь ласка, як чоловіки зараз ставляться до такої модної техніки і модної кольорової гами?
Є. Чоловіки бачать, що жінки щось в цих віночках і з сумочками, і всім, і привик, звикли вже всі, що взагалі краватки в основному робляться з тканин. А чоловіки ж вони в нас теж модники, вони щось хотять. Експерименти я свої ставила на Олександру Теренчуку і на Дімі Голубєву, якому я робила вінницькі перці, так, яким я робила, е, перше починалося не з краваток, починалося, вони захотіли як перці, щоб я їм зробила такі брошки,
Це вінницькі перці, так?
Перчики.
перчики, брошки, так, перчинки. Я їм зробила чоловічі брошки, вони з таким задоволенням, у них такі були класні зелені костюми, і ці червоні перці тут, і вони там, до речі, такі є цікаві фотографії, де вони прям показують ось, і так пишаються цим, що в них від е, Natago є така, такі прикраси.
Чоловічі брошки такі.
Потім, е, думаю, ну, може зробити краватки спробувати. От, але думаю, краватки, може, то буде вже занадто. І метелики, ось такі зробила метелики. У мене ще є метелики в патріотичному стилі, це жовто-блакитні. Е, ну, вже клієнти, правда, купили. І ще я робила одну краватку, е, жовто-блакитна, і от з одного боку там, з одного боку герб, і з другого боку герб, то вже набивна робота, голкою спеціально я це все набивала, також дуже стильно, дуже цікаво і ручна робота. Ось вам, чоловіки, будь ласка,
Привчаємо
Всі
також є.
трошки, трошки
модники, всі модники.
Чоловіків також привчаємо до моди.
привчаємо, так? Ваш чоловік вас підтримує в цьому?
Так, мій чоловік дуже мене підтримує, я йому за це дуже вдячна, він мене розуміє, жодного слова ніколи не було сказано, не покидай роботу юристом, такого ніколи не було. Він каже, я тебе люблю і я хочу, щоб ти була щаслива. Якщо ти від цього щаслива, я буду щаслива ще більше.
Для нього робите аксесуари?
Так, звичайно, краватки в нього є.
В чому він ходить?
В нього є краватка, і в нього є, правда, краватка стримана. Він мене викладач, я йому зробила стриману краватку в сірих кольорах до його одягу. От, але найбільше, що він дуже полюбляє, це такий шарф зимовий, він ніжний, легкий, як павутинка, і він надзвичайно теплий.
І надзвичайно теплий, напевно.
Він каже, я завжди оце вдягаю і думаю, боже мій, це моя дружина зробила. Каже, це таке, такий, такий задоволений, такі золоті руки, він такий задоволений.
Які в неї золоті ручки, так? Е, до речі, оскільки заговорили за зиму, ну так, я думаю, що такі прикраси, е, вони будуть доречні і в холодну пору, і в літню пору. Тобто вони надзвичайно по сезону комфортні, бо є такі прикраси, які, на жаль, взимку не одягнеш. Ти чекаєш тепла.
Так, так.
А ось, е, таку брошку, як троянда, її можна навіть до
Так, так,
Вона буде гріти, так?
пальта. Так, приколоти до верхнього одягу, вона надзвичайно буде
так, так. Ви знаєте, що я вам скажу? Дуже цікава здатність вовни в жару не парити. Е, отака здатність її, да? А зимою зігрівати. Віночки, о, дуже був такий тренд, особливо цього літа, коли вже люди зрозуміли е, про мої вовняні, вовняні віночки, коли вже є в мене певний досвід їх бездоганного виконання, <laughs> тому що я дуже стараюся бездоганно робити всю роботу.
Ви ідеаліст, так?
Так, е, синдром відмінниці.
відмінити.
Відмінниці синдром по життю, так, так,
Все має бути на відмінно.
Ну, в принципі, для цього це непогано.
так. І, ну так, звичайно.
Ми зараз бачимо те, що воно дійсно прекрасно.
І ось коли дівчатка замовляли мене на випуски віночки, і вони потім вже мені відзиви свої казали, казали, боже, взагалі невідчутний був на голові, ніяк, нічого не жарко, нічого абсолютно не відчувала навіть, що він є, забувала, чи є там той вінок на голові. То я хочу сказати, що те, що він з вовни, це не означає, що вам буде жарко, що ви будете як в шапці чи в головному уборі. Ні, такого немає.
Так, може, ми зараз можемо також це підтвердити, вони ді- е, досить, хоча вони об'ємні, вони досить легкі, так, і з ними комфортно бути.
Абсолютно. Ну і, і точно не жарко, це однозначно, тому що у нас в студії помірний клімат, але тут абсолютно не відчувається. Ми тому живий доказ.
Е, Що ви плануєте на найближче майбутнє? Які, можливо, проекти хочете ще втілити в життя? Якісь, можливо, участі ще десь? Ну, розкрийте трошки секрети.
Я думаю, що багато є планів. От по очах бачимо, що багато.
Планів, планів є багато. Е, може, секрети всі не буду розказувати, тому що то вже буде не цікаво.
То вже не секрет тоді.
Да, то вже буде не секрети, але я вам хочу, хочу сказати, що є на майбутнє один план. Він пов'язаний також зі змінами в житті, але вже не професійному, а, так скажем, ну, не, і не вподобання. Ну, змінила я своє ставлення до їжі, стала вегетаріанкою. І е, я не нав'язую нікому свою думку, але мені хотілося б, щоб люди знали про це, і яке це відчуття, щоб люди розуміли, що це також прекрасно, що ніхто не вмирає, той, хто вегетаріанець, чудово себе відчуває, вже пішов третій рік, як я вегетаріанка, все добре, подивіться на мої вироби, подивіться на мої роботи, все чудово.
І все добре.
З цим і пов'язаний буде, можливо, проект, в якому я з вовни хочу робити фрукти, Е, можливо, навіть такі вінки з фруктів, з овочів. І ми зробимо е, фотопроект, щоб привернути увагу людей, щоб вони зрозуміли, що це теж прекрасно, і вегетаріанці мають право на життя, скажімо так, на свою думку, е, що все те, що нове, воно має право на існування, і це прекрасно. І здоров'я дуже покращується від...
Мабуть, це якось пов'язано з тим, що ви працюєте з натуральними матеріалами, так, з екологічними, і це вже потягнуло за собою.
Так, так, і так, і не тільки через те, а через те, що вовна стрижена. Ніхто не вбиває ту вівцю нещасну, слава Богу, її постригли, взяли з неї вовну, і все, і, і так, і все.
І хай живе далі, хай відрощує далі.
І хай відрощує далі на краще. От тому це також мене дуже надихнуло, що ні, нікого не вбивають, ніхто нікого не, нас, не насилує, все добре. І ось такий, так, і ось такий майбутній проект.
І ми маємо такий гарний результат.
Ну і проекти ще, звичайно, море проєктів, до яких мене долучає Теренчук Світлана. І там не буду розказувати, бо то її секрети, але також тісна співпраця.
В будь-якому разі будемо мати можливість подивитися на нові витвори мистецтва в техніці валяння від вас. Ну і, звичайно, приємно знати, що маєте багато задумок. Я думаю, ваші поціновувачі і не тільки такого мистецтва, взагалі люди, яким не байдужа краса в будь-якому прояві, будуть раді побачити те, що, власне, зробите своїми ручками.
Дякую. Так, так, сподіваюсь, дуже сподіваюсь на це.
А ви маєте можливість звернутися до наших глядачів і, можливо, їм ще щось побажати, ще щось додати, ще щось розказати.
Добре. Е, я хочу сказати, дорогі мої телеглядачі, що кожна людина несе в цей світ те, що в неї є в душі. Я вам бажаю нести в душі своїй добро, любов. Це саме головне. Це рушійні сили усього, що є живе на землі. Любіть одне одного, бережіть одне одного. Думайте саме найкраще навіть про тих людей, яких ви, здається б, зненавиділи. Але це працює. Добро повертається добром. Цілую вас.
Дякуємо.
Дякуємо за такі щирі зичення, дякую, що завітали до нашої студії, поділилися гарним настроєм, поділилися своїм натхненням, зарядили всіх глядачів, я просто в цьому впевнена. І ми ж вам нагадаємо, шановні глядачі, що прямо зараз до нашої студії завітала Наталія Гордополова, дизайнер аксесуарів з вовни. Ще раз дякуємо вам.
Дякую.
Дякуємо, пані Наталю.
Дякую.